І десь, колись, через багато літ, ніхто цього й не втямить вже як слід. Не зніме шапку, не проллє сльози. Бо що? Дорога. Їздили вози, гули вітри, бриніла хохітва. Велике діло писані слова. Історії ж бо пишуть на столі. Ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем, могилами у полі без імен, дорогою до Києва з Лубен.